Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, ми чули Євангелія про те, як Господь зцілив біснуватого, коли він переправився на інший берег Галилейського озера. Він прийшов в страну Гадаринську, і там його зустрів цей біснуватий, який жив не в домах, а жив на цвинтарі, в печерах, де погрібали мертвих. І він дуже був злий, нападав на людей, його не раз зв'язували ціпками, але він їх рвав і навіть побивав людей і вбивав. І ось Господь прийшов, і біси у цьому біснуватому стали запитувати Господа, чого він прийшов завчасно. І Господь спитав, як тобі ім'я? Біс сказав, Легіон. І він просив, щоб не виганяв в пустелю їх, а в свине стадо, яке паслось неподалік. І ось Господь повелів, щоб вони війшли в свине стадо, і свине стадо з гори впало в озеро Галилейське і потонуло, а біснуватий став здоровим і слухав, що йому казав Господь. Господь давав йому настанови, як далі жити. І про це почули жителі міста Гадари. І вони прийшли подивитися на це чудо, але просили Господа, щоб він не заходив в їхнє місто, в Гадари. Сьогоднішнє Євангеліє показує, що Господь є Творцем світу видимого і невидимого. Він може обмежувати силу зла, силу диявола, силу бісів. І дійсно Він може їм забороняти, посилати їх. Тому все від Господа. Ми це повинні розуміти, що Господь правитель всієї Вселенної, і ми до Нього звертаємось, щоб Він нас також зцілив від наших гріхів вигнав з нас також бісів, тому що кожен гріх має над собою біса. І святитель Василь Великий у своїх творіннях каже: хочеш побачити біса, подивись на себе в зеркало, коли ти роздратований, коли ти злий, і ти побачиш біса. Так дійсно, всі ті страсті, які у нас є, над ними є начальники біси. І ось коли приходимо до Бога, то Господь нам дає благодать Святого Духа, яка виганяє з нас злі сили. І в нас посилається добра сила. Посилається від Бога і думки, і добрі помисли, і добрі бажання. Ось ми приходимо в церкву, сповідаємося у своїх гріхах, виправляємо своє життя, і в нас ходить Божа сила, благодать Святого Духа. Головне, щоб ми відкрили серце і щоб Господь нас зцілив. Всі ми також були, як цей біснуватий, до того, як ходили до церкви. І нас зв'язували законом мірським, але ми його рвали і робили іншим зло, наносили рани іншим людям, тому що не знали закону Божого. Але коли ми прийшли до церкви, ми узнали закон Божий, Євангелія, і ми виправляємося, і дійсно Господь нас зцілює. Але цей світ не сприймає Господа. Господь прийшов на інший берег Галілейського озера, Він прийшов з неба на землю, на цей берег наш земний, для того, щоб всіх нас зцілити від біснування. Але люди привикли жити по своїм гріхам, вирощувати своїх свиней нечистих. Що таке свиня? Це якраз є образ людини, яка нібито і робить добро, але потім знову йде валятися в своїх, як каже апостол Петро в соборному посланні, в своєму болоті, в своїх гріхах, в своєму тому житті, в який він вже склав. І дійсно, люди не хочуть нічого міняти. От вони живуть по-свинськи, живуть по своїм гріхам. І вони розуміють, якщо їм треба прийти до церкви, то треба все змінити. А вони не хочуть цього. Вони живуть так, як раніше жили. І ось вони побачили, що їх свині потонули, що їх прибуток зменшився, тому що вони вирощували, щоб отримати прибуток. А старим заповітом заборонялося вирощувати свиней. І вони казали: Господи, іди мимо нашого міста. Хоча й бачили, що Господь на добре змінив цього біснуватого. І люди бачать цього світу, що ми міняємось на ліпше, але вони бачать, що ми являємося для них німим осудом, тому що вони не хочуть ні поститися, не хочуть ні молитися, не хочуть добро робити. Але коли бачать, що інші це роблять, то вони гонять цих людей, тому що вони для них є німим осудом. Вони бачать, що є інше життя, і люди живуть іншим цим життям, і це їх докоряє їх совість, тому що вони бачать, що вони неправильно живуть. І тому вони проганяють у особи цих людей самого Христа і гонять людей. І Господь сказав: мене гнали і вас будуть гнати. Тому вони не приймають ні Христа, ні християн, а живуть по своїм гріхам. Але Господь сказав: не бійся, мале стадо, я благоволив дати вам царство. Тому нам нема чого боятися, тому що ми з Богом, тому що ми знаємо, куди ми йдемо, ми знаємо, що робити, тому що Господь настанови нам дає, і ми сидимо у Його ніг і слухаємо Його настанови, читаємо Євангеліє, слухаємо проповіді, а цей світ не сприймає Господа. І коли біснуватий хотів залишитися з Господом, то що йому каже Господь? Іди в місто і розповіш, що я тобі зробив. І от це якраз показує, що Господь посилає апостолів на проповідь у цей світ. Адже апостоли теж були біснуватими. І ми знаємо, що з Марії Магдалини, як сказано в Євангелії, Господь ізгнав 7 бісів. І Він посилає апостолів, щоб розказати людям, щоб хоч когось ще призвати до себе. І по переданню все ж таки через 3 роки прийняли жителі Гадар Господа на проповідь. Так ось цей світ може змінитися. І це в силах Божих, не в наших силах. Головне, щоб ми були з Богом і показували приклад людям, як треба жити християнам. На жаль, мало тих християн, які можуть показати приклад. Тому ми повинні мінятися, тому що і від нас залежить зміна цього світу. Адже Господь переміг зло і нам дає можливість і сили перемагати зло. І показав, як це на хресті, показав, як це і в своєму житті робити. Тому нам все треба терпіти, не сходити з свого хреста і йти до Господа тим шляхом, як Він показав нам Євангеліє. І згадаємо, які ми були і які ми стаємо. Так, нам ще далеко до досконалості, але ми вже знаємо, куди йти, що робити для того, щоб нам жити з Богом, для того, щоб нам наслідувати Царство Боже. Амінь.